Завершився матч між Жироною та Кадісом чотири один. Друзі, підопічні Мічела здобувають неймовірні важливі три залікові пункти. чотири один, друзі, Жирона перемогла Кадіс на стадіоні Стадія Монтіві. Гол Еріка Гарсії на дев'ятій хвилині, Івана Мартіна на двадцять другій хвилині, гол Артема Довбика на сімдесят першій хвилині і гол Порто на вісімдесят другій хвилині було за Жирони. За Кадіс відзначився Ескаланте на вісімдесят першій хвилині поєдинку. По порядку все чотири... Так, давайте з ким подивимось. чотири, два, три, один. Жирони, Пабло Гасаніка в воротах. Давід Лопеш, Давід Блінд, Гутєрес, Гарсія захисники, в принципі, всі вже повертаються. Еррера, до речі, його дуже не вистачало в останніх матчах. Ключовий венесуельський центральний опорний півзахисник з Алішем Гарсією в парі. Іван Мартін десятка, центральний атакувальний півзахисник, Савіо Коуто по флангах і Артем Довбик грав у нападі. чотири чотири два в Кадіса, така захисна модель, Ледесма в воротах, Карселен, Усу, Чус, Сільва захисники, Алькарас, Іглесіас центральні півзахисники, Алеха, Навара, Наваро це латералі, Хуанмі, Гомеш це напад. А, ну що, друзі, Жирона тотально захопили ініціативу, тотальний контроль м'яча в перші хвилини, тотальне домінування Жирони. І це домінування вилилося в тим, що Ерік Гарсія відкрив рахунок Ерік. Ось, ну а потім Жирона після свого першого забитого м'яча не стала зупинятися. Іван Мартін подвоїв перевагу каталонців. два нуль к двадцять другій хвилині. Після того, як рахунок став два нуль, в принципі, Жирона вже спокійно грала, контролювала повністю перебіг подій. Ну, просто грали в контроль, в тотальне домінування. Футболісти Жирони грали в тотальне просто домінування. Ну, і Артем Довбик на сімдесят першій хвилині забив, дуже, до речі, красивий м'яч Артем забив там, як він прийняв там одним дотиком, розвернувся іншою, іншою ногою пробив, я ще не пам'ятаю, лівою прийняв Артем, розвернувся і правою там як дав! три нуль Артем Довбик. Кадіс не здався, один м'яч все-таки Кадіс відквитав, але через хвилину Порту ще один гол забив. чотири один. Дуже багато моментів було в Жирони, дуже багато було моментів. Ну, ось, до речі, статистика. Ось десять дванадцять удари, п'ять п'ять удари в площину, п'ятдесят вісім сорок два володіння, дев'яносто відсотків точність пасу в Жирони, вісімдесят три в Кадіса. Да, сказати, що Жирона тотально домінувала, володіла м'ячем, але не завжди це було. Звичайно, Жирона Після того, як рахунок був два нуль, так періодами вони контролювали тотально м'яч, але і Кадісу вони його віддавали. Ось, два чотири по кутових. Але все-таки в Жирони були хороші моменти, хоча і справедливості раді, і в Кадіса були також нагоди, там Пабло Гасаніга там відпрацьовував, як хліб по маслу відпрацював Пабло Гасаніга. Ось, і Пабло Гасаніга, чесне слово, ну, вир-, виручив і справді. Ніч-, нічого не скажеш по Пабло Гасанігі. Людина виручила, ось, своїми неймовірними сейвами. Ось. Ну і показова статистика гольові нагоди. Думаю, показова статистика п'ять три. Одну жиронці опустили і дві гольові нагоди опустив Кадіс. Я ж кажу, там Пабло Гасаніга там відпрацював як хліб по маслу. Ось, якщо б не Пабло Гасаніга, Бог там його знає, який би рахунок міг би бути. Ось, Жирона, в принципі, в перші хвилини ось тотально домінувала. Після того, як рахунок два нуль, трішки хватку попустили, хоча намагання були і третій м'яч забити в каталонців. Ну, більше там початок другого тайму, там був за Кадісом. Ось, ну, все-таки Жирона дуже важливий ось цей третій гол Артема Довбика, він був дуже важливий, тому що гол Кадіса десь також назрівав, якщо так можна сказати. десять ударів у Жирони, п'ять в площину, п'ять повз ворота і два каркаси рятувала Кадіс. Справедливості раді. У Кадіса дванадцять ударів, п'ять в площину, чотири повз ворота, три удари блокованих були. По відборах краще була Жирона і п'ять сейвів Пабло Гасаніга, показовий абсолютно показник. Я ж кажу, там Пабло Гасаніга пихтів, е, і справді пихтів Пабло Гасаніга, і справді виручав. Лише один сейв у воротаря Кадіса, двадцять шість чотирнадцять виносів м'яча, вісім десять перехоплень. Тобто Кадіс, я ж кажу, затискав іноді Жирону, чотирнадцять фолів у Кадіса, дві жовтих, у Жирона одинадцять фолів, одна жовта карта. Але в перші хвилини точно було за Жирону, я ж кажу, десь після два нуль, особливо другий тайм початок, да, Кадіс награв на гол, і не на один, напевно, гол, ну вони та й забили <laughs> один цей м'яч, абсолютно по ділу Кадіс забив. Е, ось, але Кадіс міг і більше забити, ось якщо Бог там його знає, я ж кажу, чи так було. А так Жирона по рахунку доволі таки переконливо перемагає чотири один. Ця перемога, по-перше, а, ну, вона, ну, третя позиція за Жироною. Але Атлетік Більбао, який вчора зіграв в нічию, і Жирона вже в десять балів випереджає Атлетік Більбао. Друзі, казка дуже і дуже близька. Дуже близька Жирона до того, щоб кваліфікуватися в Лігу Чемпіонів. Дуже близька каталонська команда, як ніколи.
Ось, е, якось так, шістдесят вісім балів у каталонської Жирони, у Барселони сімдесят балів. Ось, Атлетико Мадрид шістдесят один бал грав в запасі. Ну, Жирона дуже важливі три бали здобуває, і ці бали вони були необхідні. Ну, а Кадіс залишається в зоні виліту, двадцять п'ять очок у Кадіса. Сельта, яка сьогодні перемогла, вже від-, відірвалася від Кадіса аж на шість балів. Ось, де і Мальорка там може відірватися, піти відрив. Ось, ну, звичайно, для Кадіса, скажімо так, не надто приємна новина сьогодні. Е, ось. Найкраще футболіст цього матчу. Чесно, якось, знаєте, виділити дуже важко когось. Артем Довбик ось забив, непогано зіграв. Ось, Савіо гол, м, гольову передачу віддав. Ось, Іван Марті непогано зіграв. Ось, не знаю, Гасаніга, який робив ці сейви. Тобто важко, знаєте, виділити гравця матчу, але нехай це буде, напевно, Пабло Гасаніга, тому що якщо не па-, не сейви Пабло Гасаніги, Бог там його знає, як би цей матч завершився, тому, напевно, нехай Пабло Гасаніга. Він насправді якісні сейви робив, тому Паб-, Пабло Гасаніга все-таки обираю як найкращого гравця матчу. Ось, якось так, друзі. Ну, а Кадіс все одно показав хороший футбол, Жироні легко не було. Да, легко було. Там я бачив статистику, дивився, там сімдесят дев'ять відсотків було у Жирони володіння к п'ятнадцяти хвилин. Тобто там взагалі тотально домінувала Жирона в перші хвилини. Але після забитих м'ячів каталонці десь хватку попустили і за це майже де й не поплатилися, до речі. Підводячи підсумок, я хочу привітати підопічних Мічела. Жирона близька до казки, клуб ще два роки тому був в Сегунді. Зараз Жирона команда, яка просто в кроці, щоб грати в Лізі Чемпіонів. Жироні треба виграти три підряд матчі, і де-факто вони вже кваліфікують. Ні, хоча ні. Ні, чотири матчі підряд, якщо Жирона виграє, без шансів вони кваліфікуються в Champions League. Дякую, друзі, вам за увагу. Вітаю всіх уболівальників Жирони, вболівальників Кадіса. Ви там тримайтеся. Все одно Кадіс в грі, незважаючи на те, що шість балів до зони виліту. <laughs> Точніше, Кадіс і так в зоні виліту, там шість балів ще врятуватися, але все таки. Ну, а Жирону з перемогою, дуже важливі три бали, і Жирона йде, йде за мрією, матч за матчем.
А ось, тому якось так. Дякую за увагу. Жирона Кадіс чотири один. Всім до побачення. І, до речі, по Артема Довбика трішки. вісімнадцять м'ячів у Артема, найкращий бомбардир. Одноосібний лідер Артем Довбик. Вітаю Артема, і дуже хочеться, щоб саме Артем виграв золоту бутсу іспанської Ла Ліги. Це було б дуже-дуже би казково. Дякую, друзі, вам за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.